Так, ну що, пішли. Работають тут генератори, трошечки шумно. Я вже перевдягнулась вже інакше. Так, ось так виглядає. Ну що, курортник, ти готов? Все ж таки видно трошечки купальники, так? Ну, як я виглядаю, мені дуже подобається. Ну все, пішли далі. Всім привіт! 19 червня. Нарешті ми з Сашею вирішили піти все ж таки до моря. Не зранку, зранку не вдалося, пішли після обіду. Зараз я знаходжусь біля Музкомедії. Фонтан тут не працює. Ми підемо сюди і потім будемо йти до Ланжерона. В общем, такий в нас план, да, Саш? Так що пішли, пішли, моє сонечко. Ось так все тут розстроїлось. Будеш плавати? Ні? А я дуже хочу, щоб ти плавав. Ану, подивись на мене. Я хочу, щоб ти плавав. Прийшлось пообіцяти йому McDonald's, щоб він зі мною пішов. Ось тут я колись дзвонити ходила по міжміським дзвінки. В цьому будинку жив Корній Чуковський. Ось такий будинок. Простий, простий. Чижикова Пантелеймоновська зараз. Пішли зараз біля Музкомедії. Йдемо з Сашею. Як я сказала, фонтан не працює. І ось Музкомедія, хоча проти сонця. Ось так виглядає цей район. Новобудови строються. І ось мій хлопчик. Прийшлось його підкупити тим, що ми після моря зайдемо до McDonald's. <laughs> Так, сонечка? А ну, повернись до мене. Ось так. Ось такий хлопчик. 12, ну майже 13. Через декілька місяців буде 13 років. Вже підліток ще той. Да, крутяк. <laughs> Пішли. Так, ось компот. І ось Музкомедія відсюди. Так, ось який красунчик. Так, ось ідемо. Хто зрозумів, хто з цього району, той зрозумів. Саша каже, що тут ні разу не був, да, зайчик мій? А ну стань, зупинись на хвильку. Не був ти в цьому районі? Ні?
Не помню.
Не пам'ятаю, так?
Угу.
Ось такий тут будинок. Ось як розстроїлося все, да? Ну що, згадуєш, був ти тут?
Да.
Ось так виглядає цей райончик. Вже такі новобудови, величезні будинки. Так, Отрада. Тут, як після Великої Вітчизняної розбомбили, так тут нічого і не було, а колись тут щось було. Ну, а ми повертаємо, йдемо до моря. Багато зелені, такі будиночки, такий тихесенький, спокійний райончик. Да, Саш? Ну що, будеш плавати? Ну, будь ласочка, зі мною попригати.
Якщо тільки трошки.
Трошки, добре. Ну, а якщо сподобається, то будеш, так? Так. Тут ось такі цікаві будиночки. Ми повертаємо. Йдемо далі, да? Будемо спускатися. Давай, сонечко. Ось тут така краса. Котики, царап-царап. Да, киця? Хтось у мене полюбляє котів. А тут їх... Ой, і собаки ще. Станеш туди, Саш? Вау! <laughs> Клас. Так, ось такі тут і киці, і собаки, такси. І всі-всі. І кульки. Дуже класно. Пішли, сонечко. Так, ну що, майже ми вже йдемо до спуску. Може, хтось живе в цьому районі і зараз тут не проживає, може, комусь буде цікаво побачити знайомі місця. Ну що, вже йдемо до спуску. Саш, ну не дуже спекотно, так? От скажи, нормально. Все, вже море майже поруч. Я вже його бачу. <laughs> Ну що, вже хочу пірнути поскоріше. Так, зайчик?
Congratulations.
Так, тут можна позайматися. Ну, а ми йдемо сюди. Да, Саш? Вон вже, я бачу вже діток, які вже з моря. Ну і моє сонечко йде. Зайчик, а ну повернися. Нам сюди. Давай. Ми вийшли біля гор пляжу, міського пляжу. Подивимося, що тут робиться. Так. Ось де я гуляла взимку. А зараз виглядає так.
Бачите, як можна відпочивати в Одесі. Так що, хто хотів відпочити, можна приїжджати. Ну, чудово. Ось хтось там плаває. Класно. Зараз ми так будемо плавати. Так, ось так виглядає. Ну що, курортник, ти готов?
Пішли скоро.
Я ховаю мікрофон, буду я відпочивати також. Якщо вдасться, щось познімаю. Ні-ні-ні, ми далі трошечки підемо, да? Давай. Давай, киця моя. Сягай. Давай вже, сягай. Тут на пірсі толкуться багато людей, багато хто плаває, відпочиває. І це я прийшла до жовтого камню. Що ви думаєте, він поплавав? Ні, він не поплавав. Я у шоці. Скільки людей, клас. Так не встигла. Всі стрибають, я не встигла. Так, скільки людей, скільки людей, всі плавають. У мене що одну не заставиш, але вона нарешті пішла хоча б до моря. І цей стоїть, навіть не хоче пригнути. Оп. Так, вона навіть Растя пішла плавати, а цей не хоче. Сижу, чекаю, коли Саша мій поплаває. Тут і собаки, всі плавають. Ох, який красунчик. Ну ти подивись на нього, подивись на нього. Він поплавав, який молодець. Він вже заліз, я в шоці. Я в шоці. Вау! Моє ти сонечко.
Мой покоритель вершин. Молодець. Ой, ти зайчик. Молодець який. Ну, плавати не плавав все рівно. Мати недовольна. <laughs> Все? Злазиш? Злазиш? Все. Пішов вже слазити. Що? І він так швидко заліз туди, що я навіть не встигла щось сказати. А він вже там. Тобто йому цікавіше лазити, чим плавати. Плавати не захотів. Ми вже скільки на пляжі, він ще не плавав. Так. Я так зрозуміла, там легко залізти. Все, молодець. А тут холодніша вода, бо тут виходить лідяна. Все, настрій вже краще? Чи ні?
Я купаться все равно не буду.
Не скажи. Краще настрій?
Я купаться не буду.
Ну, дуже-дуже шкода. Майя, ну я тебе все рівно хочу трошечки. Все, вони вже сіли. Чекають. Можливо, окунеться. Пішов. Йопсель-мопсель, яка буває молодь. Це мій син, я у шоці. Давай вже ниряй. Сказала, що поплавав 15 хвилин і йдемо до McDonald's. На все згоден, лиш би попасти до McDonald's. Я у шоці. Ну, приходиться так, такими методами. Йопсель-мопсель. Та давай вже окунайся. Чому?
Красуня. Так, він так і не окунувся. Хто плаває? Який молодець. Давай, пливи. Пливи, пливи. Ну, а той не плаває. Боїться. Ой, ой. Давай, давай. Давай вже, пливи. О, молодець, молодець. О, який ти молодець, молодець, молодець. Все, настоящий хлопець. Давай, сігай. Давай, моє сонечко, давай. Давай, давай, давай. Так, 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 умовила. Можливо. Давай. О! Ба! Моє ти сонечко, все, молодець, пливи. Давай, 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 давай. Ой, ти зайчик, він вже пливе. Нарешті. Нарешті, мати довольна. <laughs> Молодець, класна вода, так? Класна? Ну, який хлопчик в мене виріс. О, скажи о, так? Давай. Пливи, пливи.
Який молодець. Дай 5. А, так. Все. Так, тут можна ось так пройти на птичому пляжі. Тут можна прямо квест. Можна йти і йти. Клас. Це так для діток тут зробив Володимир, тут все зробив. Все, далі йдеш. Так, ну що, поплавав трошки, вже трошечки радісно. Молодець. Все, далі йдемо.
Да.
Пішли. Що там? Що це таке?
Кактус.
Це кактус? Добре. Чудово. Пішли далі, зайчик мій. Людей вже тут немерено, але вже вечір. Так що хтось і розійшовся.
Плавав?
Можемо йти куди?
McDonald's.
Так, чудово. Скільки народу. І в воді є. Пляжі чисті тут частково. Так, ну що, будемо стояти? Ти будеш іти, ні?
Куда?
Ну прямо, прямо. Нам туди. Пляжник мой. Народу повно. Ось тут такі прямо ліжка понастраювали, які хочеш. Клас! На любий смак. Як любиш лінкуватися, так і відпочиваєш. Ось так. А тут ще такі ліжка. Є де перевдягтися. Тут можна пограти. Волейбол. Класно.
Ось тут є бар. Ось такі ще ліжка. Моє чудо. Ну і подивіться, як прижився тут камиш, який приплив, коли Каховська вся вплила в Одесу. Ось це тепер раритетний кущик. Тут лаванда. Тут ось пляжі, як змінилися, да? Ось курортний сезон вже стартував і стартував. А тут також. Так, ось і ми кицю. З кицею пообіймаємось, да? Ти знав про цю кицю?
Нет.
Ні, не знав. Ну, а тепер будеш знати, будеш друзів водити, так? Добре, і зараз йдемо до левеня. Вона не схована, але про неї не кожен знає. Ну що, ти згадаєш, де левеня? Знайдеш його сам? Вже далеко. Дуже далеко, дуже далеко. Так, а ну шукай. Шукай, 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 шукай. Ні? А ну.
Тут все заросло.
Так. Ну, ти ж майже не дивишся. Просто голову трошечки вище підійми. Вон, в ніші, бачиш? Ось. Оно, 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 оно.
А, вон он.
Ось левеня наш. Ось левеня. Майже знайшов, так?
Угу.
Так, і це ресторан «Авокадо». Пішли далі. Так. Все, працює авокадо. Так, все, пішли. Ось такий тут ще пляж, Сола Біч. Ну що, пішли? Ось дівчинка розмальовує, буде красиво. Так, пішли. Так, людей тут повно. Хтось плаває, хтось відпочиває. Так, щось давно я тут не була, коли грає Ігор, бо світанок дуже рано, я не встигну сюди приїхати.
Тут також куча людей, але фонтани не працюють. Біля пальм вже хочу тебе. Ти мій красунчик з пальмами. Поближче можеш? А? Так. Мокрі штани, <laughs> бо плавки мокрі. Ось ще один котик. Ти знав про цього котика? Ні, теж не знав. Все, пішли далі. Ось тут таке місце для відпочинку, сонечко майже сіло. Ну що, пішли. Работають тут генератори, трошечки шумно. Я вже перевдягнулась вже інакше, щоб не було воно вогке. Ось так виглядає зараз. Так, а це ми спостерігаємо з вами за церіусом. Я вам показую, тут раніше були квіточки, такі рожеві, якщо ви пам'ятаєте, і удове дерево, інакше воно називається церіус по-справжньому. І ось так воно зараз виглядає. Так, ну нарешті підіймаємось, да, Саша? Подивишся на мене? Пішли, підіймаємось, і нас чекає McDonald's. В общем, такий був день дуже продуктивний. Погодився, що потрібно щось відшукати спільне. Поки я вважаю, що ми чудово провели час з дитиною. Можливо, він так не вважає, але, в принципі, нормально. Так що пішли. Так, ну що, гарно провели час і можна йти далі. Фонтан, на жаль, не працює. Ось, покажи, що фонтан не працює. Чому він не працює, Саш? Ти не знаєш? Ні? Ну все, пішли далі. Так, мені сьогодні подобається, як я виглядаю. Я не знаю, як можна ходити в місті, бо все ж таки видно трошечки купальники, так? Ну, як я виглядаю, мені дуже подобається. Фантастична дівчинка. <laughs> Вже сонечко сідає. Такі фарби. Класно виглядає. Природа завжди надихає. Якось я виходила так, настрій був ніякий, а з моря йду. І так вже настрій зовсім інший. Час провела з дитиною. Так не так, ну тим паче провела, як змогли. Так що так, зі мною провев час.
Гарно.
Чесно.
Так.
Бо батькам дуже важливо проводити час з дітьми. Дякую.
Пів на восьму ми нарешті возвращаємось. Ось Шевченко стоїть на своєму п'єдесталі, як завжди. Ну, Саша, давай, давай, давай вперед. Я хочу, щоб і ти там попав трошечки. Так, моє сонечко вже майже, майже у целі. McDonald's майже, майже у нас, да? Все, пішли. Все. Осталась одна зупинка, McDonald's, і все, можна направлятися додому. Пішли, лапка. Щаслива дитина, все, пішли, лапка. Крупси. Ось такий цінник. Ось такі готові. Щастя є, його не може не бути, так? Все. Смакота. А що ще ти взяв?
Биг Мак.
Біг Мак, так? Добре. Так що на цьому все. Пока. І ще зустрінемось.